Вітаю, друзі! З вами пастор Василь. Ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу зробити певний огляд пророчих послань, пророчих снів, якими я ділився з вами на протязі 4-5 місяців. Тому що дехто правильно підмітив, що більшість пророчих снів, які Бог дає мені, якими я з вами ділюся, вони починають здійснюватися від одного місяця до півроку. Рідше коли буває в довшому періоді вони здійснюються. Тому я хотів саме сьогодні зробити невеличкий пророчий огляд тих пророчих снів і видінь, якими я з вами ділився на протязі останніх 4-5 місяців до півроку. І перше відео, яке я хотів сьогодні проаналізувати разом з вами, тому що я бачу, що воно в певній мірі вже почало здійснюватися і навіть здійснилося. І це відео, яке я назвав «Це буде кінець імперії» на основі пророчого сновидіння, а суть якого полягала в тому, що я бачив ракету, величезну гігантську ракету, яка летіла із півдня на північ, тобто з боку України в бік Росії. І на основі того пророчого сну я поділився певною перспективою того, що буде відбуватися. А саме я прийняв цей образ як символ того, що Україна зможе наростити виробництво ракет, і саме побільшає номенклатура ракетного озброєння. І як тільки це станеться, Україна почне завдавати по Росії ще більш болісних ударів вглиб території по стратегічних і військових об'єктах, по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Це буде дуже боляче для самої Росії, і це ослабить потугу самої Росії і в якійсь мірі навіть пришвидшить падіння імперії. Тому я назвав то відео «Кінець імперії», і ви можете його переглянути. Я опублікував його більше 4 місяців тому назад. І ось пройшло декілька місяців, ми сьогодні бачимо, що Україна справді почала завдавати просто масовані ракетно-дронові удари вглиб території Росії. Горять нафтопереробні заводи, горять нафтобази, об'єкти військової і хімічної промисловості. І для Росії це справді тяжкий удар. Тобто можна сказати, що це пророцтво уже почало здійснюватися. Наступне відео – це відео, яке називається «Жахливі диверсії росіян» або «Нова диверсія Росії і спроба Росії втягнути у війну Білорусь». І Бог дав мені два пророчих сни, і я поділився навіть самими снами. Для чого? Тому що я Відчував, якби розумів, що, можливо, десь в плані тлумачення і цих пророчих снів, і того, як будуть здійснюватися події, показані в цих снах, можуть бути певні розбіжності, тому що, як я вже неодноразово про це з вами ділився, що стосується особливо географічного положення, то буває дуже тяжко дати конкретну назву там країні чи тому географічному напрямку, в якому будуть відбуватися події. І, тобто сон 100% був від Бога, але тлумачення не завжди буває, як кажуть, коректним або на всі 100% відповідає тому сновидінню пророчому, яке Бог дає. І ось я говорив про те, що на основі тих пророчих снів у відео, яке називається «Жахлива диверсія росіян і спроба втягнути в війну Білорусь», я ділився тими пророчими снами і витлумачив їх як те, що Росія буде завдавати ударів по нафтосховищах і зокрема по нафтопроводу «Дружба», якби вчинить таку диверсію і звинуватить в цьому Україну. А також я говорив про те, що будуть спроби росіян проводити диверсії, особливо на європейському континенті, тобто провокувати Євросоюз, створювати певні диверсії в країнах Балтії. І ось буквально пройшло небагато часу, і ми побачили, як справді це пророцтво саме в цьому контексті ці сни почали здійснюватися. Російське цивільне судно в Балтійському морі, а також китайське цивільне судно почали завдавати шкоди саме країнам, прибалтійським країнам, до яких належить Латвія, Литва, Естонія і, звичайно, Фінляндія, Швеція і інші країни Балтійського регіону. Тобто цивільні судна Росії і Китаю почали рвати комунікаційні кабелі. Начебто випадково, але ми розуміємо, що це була спланована диверсія, щоб створювати напругу в цьому регіоні. І до певної міри їм навіть це вдалося, тому що певні країни Балтійського регіону, такі як Фінляндія і Німеччина, почали відправляти туди, саме на це місце, свої військові кораблі для того, щоб застерегти Росію від подальшого роду терористичних дій. Але що стосується самого удару, як я говорив про те, що можливий буде удар, саме підрив нафтопроводу. А звичайно, що тут трішки сталося певне ну, якби неточності. Насправді цей сон здійснився, так як і був показаний, але це стосувалося не нафтопроводу, а навпаки газотранспортної системи України. І буквально недавні удари, вчора, позавчора удари по Стрию, по газосховищам, підземним газосховищам, І спроба завдати шкоди саме газосховищам України і газотранспортній системі, саме в цьому цей пророчий сон і якраз то і здійснився. Також в тому відео я також сказав, що в цьому буде якимсь чином задіяна і Польща. Так от цікаво, що я послухав деяких експертів, економічних експертів, вони сказали, що саме Польща в цих газосховищах має свій комерційний інтерес. Ось до чого якраз то була тут і Польща. Тобто можна сказати, що цей пророчий сон або ці пророчі сни, вони так само виконались на 100%, тільки тлумачення їх в моєму, скажімо так, ну так як я витлумачив, трішки є неточності. Замість нафтопроводу це була піддана атаці, сильній атаці з боку росіян, саме газотранспортна система України. З огляду на те, що Україна заборонила експорт газу через свою газотранспортну систему, це було очевидно, що Росія буде вдаватися до цих терактів. Роблячи аналіз цих відео із пророчих снів, я хочу вас підвести до дуже важливого застереження. Чому я це роблю? Для того, тому що ці всі події, ці всі пророчі сни Бог мені давав в певному хронологічному порядку. І через те, що вони почали здійснюватися так само в тому ж хронологічному порядку, який я вам розповідаю, то, на жаль, є ще декілька пророчих снів, які Бог мені дав саме після всіх цих подій, після всіх цих снів, про які я вам тільки що говорив. Бог дав ще декілька застережливих, дуже серйозних снів. Бог показав, що відбудуться також дуже надпотужні ракетні обстріли нашої інфраструктури, і це будуть найтяжчі удари за всю історію цієї війни. Я не хочу налякати, але я хочу застерегти і попередити, щоб перше ми розуміли, що куди спрямовувати наші молитви більше, тому що пророцтво зачастую також дається для того, щоб молитовну стратегію ми могли коригувати в відповідності до тих пророчих откровень, які нам Бог дає. Якщо Бог показує, що, можливо, будуть якісь жахливі події, то потрібно, він хоче цим самим скоригувати наші молитви для того, щоб застерегти, або принаймні, як я вже говорив неодноразово, применшити масштаби тих катастроф і бід, про які Господь застерігає. І тому саме на черзі здійснення тих пророчих снів, про які я уже трішечки омовився був в минулих відео, а саме, що Росія завдасть удари ракетами «Орешник» або аналогічними до цих ракет, я так сприймаю, що тому що я бачив величезні гігантські вибухи, яких я не бачив за всю історію цієї війни. За всі майже 3 роки війни Бог мені не показував таких масштабних вибухів, які я бачив, які, ну, у своїх пророчих снах.
Тобто це вибухи були схожі до ядерних вибухів, тільки я розумів, що не було притаманних до ядерного вибуху вспишок, ударної такої потужної хвилі і таке інше. Тому я вважаю, що це не будуть ядерні удари, а це будуть удари з приміненням дуже надпотужних російських ракет, і вони будуть завдані саме для того, щоб завдати по максимуму шкоди саме по хімічних об'єктах, які знаходяться в наших українських містах. І одне із цих міст – це місто Суми. Я в цьому уже навіть не сумніваюся. Можливо, хтось скаже, ти росіянам даєш наводку, як і куди треба бити. Послухайте, росіяни давно знають, що і де є, знаходиться в Україні, які заводи, які об'єкти, яка військова інфраструктура. Тому я ні для кого ніякої таємниці не відкриваю. Тому, на жаль, росіяни будуть бити по Сумихімпрому. Моє таке розуміння, тому що коли я бачив ці вибухи, то я просто в цьому пророчому сні я закликав людей сховатися в підвали, тобто максимально укритися в підземелля для того, щоб не зазнати певної шкоди, як я так зрозумів, від якихось хімічних викидів і інших речей, пов'язаних з цими вибухами. Друге місто, скоріш за все, може бути навіть Рівне. Тобто в Рівному ми знаємо, що є дуже величезне хімічне підприємство, яке називається Рівне Азот. Тому росіяни в цій агонії, як я вже говорив в позаминулому відео, їхня агонія буде жахлива і страшна, і вони будуть наносити дуже і дуже страшенні ракетні удари. Я думаю, що вони чекають, коли це відбудеться. Я думаю, що це відбудеться в найближчий час, найближчі, якщо не дні, то тижні. Тому, або, як я вже сказав, що більшість пророчих сновидінь, які Бог мені відкриває, вони здійснюються в період десь так приблизно від 2-3 тижнів, місяця до півроку. Тобто приблизно в такий період це все відбудеться. Тому я просто хотів поділитись певним аналізом і застерегти, і знову нагадати, що війна триває, і нам, як християнам, не потрібно розслаблятися, потрібно підтримувати в першу чергу наших воїнів і країну молитвами, допомагати всім, чим ми можемо. Хтось донатить, хай донатить, хтось допомагає, працює як волонтер, хтось працює як капелан, хтось працює. Потрібно все робити для того, щоб якнайшвидше ця війна закінчилася. Потрібно гуртуватися навколо нашої країни, тому що в нас країна одна. Що ж, дякую всім за увагу. Пишіть свої коментарі. Дякую всім. До побачення.